Неабияк сонячно й морозно сьогодні на третє велике зимове свято Водохреще. День хрещення Ісуса Христа збігається із Богоявленням, а у народі Водохреще називають Йорданем. Так само, як кажуть і про освячену воду, бо Йордан – духовна річка для християн. А бердичівляни ж від самого ранку на місцевій Йордані, аби зануритись у цілющі її води.
Водичка отлічна, цей хрещенський день вона найкраща і цілюща, надає і здоров'я, і сил, і наснаги на цілий рік.
Водохрестя – день особливого освячення води. Священники читають молитви, тричі занурюють хрест у річку і в освячену крижану воду заходять, попросивши благословіння в отців та перехрестившись люди.
Я кожен год купаюся, як є можливість.
Якось готували себе до цього дня?
Ні.
До занурення варто підготуватись духовно, аби не сплутати моржування із благоговійним зануренням у хрещенську воду. Завжди на цьому наголошують священники. Серед великої кількості охочих зануритись були й ті, які зважились на такий крок уперше.
Дуже хорошо. Я перший раз, не буду обманювати, сьогодні перший раз, але мені дуже сподобалось.
А відчуття перший раз?
Я поки ще не розібрав, мені дуже хорошо.
Сьогодні вперше. Холодно. Класно, дуже класно.
Готували якось себе до сьогодні?
Ну, наверное, спонтанно вийшло.
Бердичівляни вірять, вода не тільки змиє гріхи, але й зміцнить і душу, і тіло.
Свято очищення.
Відчуваєте те очищення на
Да, зараз все більше і більше відчуваю.
Я вже ходжу 12 років.
Як
Мені дуже подобається, дуже гарні відчуття, такі, як би сказати, такого і передають сили, наснаги, натхнення і впевненості в собі.
А що для вас означає це свято Водохреща?
Для мене свято – це освячення води, це якби освячення всього святого, того, що в нас є.
Відчувається особливий стан води сьогодні?
Відчувається особливий стан води, такий натхнення, повне натхнення.
Скупатись в ній, а чи хоча б напитися, це як розп'яття притулить до вуст. Вода валентність змінює, святиться на цілий рік здорову і живу. Свої тіла й думки поомиваймо зі світом несказанно молодим. В день хрещення Господнього пірнаймо у радощі йорданської води.